Парад вишиванок у Києві. На один день центральні вулиці столиці перетворилися на справжній подіум. Більше двохсот людей пройшли містом святковою ходою, демонструючи свої вишукані та неповторні вишивані сорочки. Усе бачила Алла Матюшок.
Гаптовані, мережані, полотняні, шовкові, червоні з чорним, жовто-блакитні. Усіх не перерахувати. Дійство під назвою «Мегаграндіозний парад вишиванок» організував ось цей хлопець, студент із Києва. Каже, допомогла йому в цій справі соціальна мережа.
Так, це починалось просто-напросто як зустріч ВКонтакті. Головна умова – бути в вишиванках, акція позаполітична і все.
Молодь у вишиваних сорочках із піснями й танцями крокувала центральними вулицями столиці. Маршрут проходив Андріївським узвозом, де зазвичай багато іноземних мандрівників. Побачивши такий натовп красиво вдягнених людей, туристи кинулися й собі міряти українські сорочки. Організатори дійства вирішили обрати найкрасивішу вишиванку, але розгубилися, бо кожна неповторна, має свою символіку і свою кольорову філософію.
У Дмитра вишиванка, яка як сонечко ясне. Правильно, це Західна Україна, мабуть, так? Оранжеві такі кольори. До речі,
Іди сюди. От подивіться, наскільки у нас неймовірна фантазія, наскільки у нас все це з душею,
З душею і до душі. Саме за таким принципом Ольга й шукала собі сорочку.
Це я купила, щоб спеціально була в гардеробі і шукала саме, щоб була така старовинна, аутентична. Ну, а доці це, це терміново дуже діставали, просто у знайомих взяли.
Наступного разу восени студенти-патріоти обіцяють провести вже всеукраїнську акцію – кількатисячний парад вишиванок. Алла Матюшок, Володимир Самченко. Новини телеканал «Інтер».